Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось. Сьогодні у нас рубрика «Перемога України». Що заважає Збройним силам України перемогти росіян, вигнати їх з нашої території? Які перешкоди? Зараз якісь домовленості з цього приводу відбуваються. Обстріли, агресія з боку рашистів, доля змінюється, вирішують, нам буде допомога і якісь рішення такі, що кардинально змінять нашу долю. Тут везде тройка, тройка, тройка. Три країни, три ключові країни, які повинні допомогти. Так, будуть вирішувати дипломатично уміряність. Напевно, на цих переговорах, що будуть відбуватися, що приймуть рішення про зупинку або військових дій, призупинення, тимчасове перемир'я. Так, скажіть, чи припиниться військові дії до кінця року, 25-го? Обстріли і військові дії, чи припиниться це до кінця 25-го року? Ні, ще, на жаль, буде і вбивства, і руйнування. Так. Але оця, ну, будуть якісь домовленості. Тобто росіяни домовляться, скажуть, що вони все припиняють. І що? Обман, опять обман, порушать цю домовленість. Ми будемо, як завжди, будемо грати по-чесному, а ті будуть робити, що захочуть. Скажіть, покажіть, чи буде обман з боку рашистів. Правосуддя, отшельник, вибор. Да, буде обман і буде удар. Ну, мир вийшов, мир. Тобто якийсь період, що домовляться про мирний час, буде, потім все одно буде напад з того боку. Такий вийшов розклад, давайте перекривати цей весь негатив. На тонкому плані можна впливати, змінювати ситуацію, і тоді воно вже, так як я оце розказала, вже цей розклад не збудеться, бо я перекриваю. Заперечую, заперечую, то на мене сваритесь, що я кажу одно, потім інше. Я ж перекриваю, того ситуація змінюється вже, ну, по-іншому. Все, що мені не подобається, ми з вами дивимось, ви мені додаєте свої енергії, коли дивитесь, і ця ситуація вже міняється. Заперечую.
Так, заперечую, заперечую, весь негатив знімаю, нулюю, все зле лихе. Прибираю. Вищі сили допомоги прошу для Збройних сил України, щоб більше не було ніяких перешкод для того, щоб перемогти росіян і звільнити наші території від рашистів. У Верховному суду буде так і так є, перешкод більше нема. Так, перекриваю. Нехай все зле лихе, що ворог нам планує, на його території відбувається. Всі вибухи, руйнування, всі смерті, хай у них будуть. Та буде так і так є. Перешкод більше нема. Більше нічого не заважає Збройним силам України перемогти росіян. Та буде так. Вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, чи завершаться військові дії на території України до кінця 25-го року. Що нам чекати до кінця року? До кінця 25-го року, чи буде мир, чи завершаться військові дії? Ой. Ну, така інтересна ситуація. Щось буде відбуватися. З якихось територій хтось буде відходити. І це буде повільно відбуватися. Тобто до кінця року цей процес він не завершиться. Ще будуть відбуватися оці рух, затягнеться, трошки затягнеться, але вже буде вміряність. Це дипломатією буде вирішено питання про те, що не можна стріляти. Хтось кудись буде відходити, стріляти все одно будуть. Тут ситуація не перекрилась. То, що виходило в минулому розкладі, що буде вирішено про мир, про перемир'я, але його порушать. Захист – це наш захист, сильний, міцний захист. Допомога буде. Дуже велика допомога буде. Ой, і вже наші якісь активні дії в сторону ворога. Ну, все одно, чи військові дії будуть до кінця цього року точно, і ще на 26 рік, я так думаю. Ну, давайте ще раз перекривати. Заперечую, ну хоч допомога буде. Зброю будуть давати. Ну, буде якась така ситуація, що обман, не дотримаються договоренності ті, що підпишуть. Заперечую, заперечую. Підпишуть, що буде перемир'я, але не дотримаються, будуть росіяни порушать. Граюся всю дипломатію.
Перекриваю. Прибираю негатив, знімаю, анулюю, вищі сили допомоги прошу для України, для всіх її мешканців, щоб військові дії припинились вже до кінця 25-го року, щоб завершилась війна і це все припинилось. Зруйнуйте ворога, іншими шляхами ворога пустіть. Хай ворог своїми справами займається, від нас відчепиться раз і назавжди. Та буде так і так єсть. Все зле лихе, що ворог нам робить, хай на його голову падає. На тих, хто виконує, на тих, хто накази надає. Скажіть, покажіть, які перешкоди залишились, щоб в Україні був мир до кінця 25-го року, припинились вибухи, обстріли і військові дії. Це наші захисники, наші молитви, мрії. Дивіться, дві карти, ну, одна і та сама картинка. Молитви до вищих сил, до роду, до предків, захист, молитви про захист. І це наші захисники, що так молитви наші чують. Є, я так розумію, що поки не буде зруйнована оця влада, ніяких змін не відбудеться. Що ми повинні виконати свою місію, зруйнувати ту владу. Правосуддя, повинні творити правосуддя власними руками, зруйнувати ворога. Ворог веде нечесну гру, буде обманювати. Поводяться як от три бандита. Це тероризм, бандитизм чистой води. І, ну, вони, бачите, такі, ну, от орки і є. По дьяволу, обман. Зараз військові дії будуть продовжуватися. Ворога будуть виганяти з тих територій, які він зараз захопив. Закритий шлях на мир. Активні військові дії по звільнення наших територій, наша перемога. Карта України. Всі території будуть звільнені. І що маленька країна перемогла велику. Зараз ми жертви, але це все припиниться. Буде свято у нас також.
Так, заперечую, заперечую. Тобто жертви ще будуть. Заперечую, заперечую. Ну, знову та карта, що ми зброя в Божих руках, і це наша місія, ми її повинні виконати, що будуть відкриті всі шляхи, будуть надані всі ресурси, що ми знищили ворога раз і назавжди. Після того, як вони порушать оті домовленості, про які зараз будуть домовлятися. Заперечую, заперечую, заперечую. Це обман, предательство, то, що скрито, то, що не видно. Ворог буде бить подло. Буде порушено все, що тільки подомовляються, там якісь договори попідписують, все порушать і все одно буде напад. Заперечую. І вищі сили кажуть, ми чуємо ваші молитви, але це зло повинно бути знищено, ви зброя в руках Божих. Така історія. Тобто ми повинні зробити цю роботу. Інакше нічого гарного не буде. Прибираю негатив, все зле лихе, повертаю на голову ворогу. Вищі сили, допомогу прошу. Щоб було зруйновано путінську владу. Щоб було зруйновано то зло, яке там живе в Росії. Іншими шляхами ворогів пустіть. Приберіть всі перешкоди, щоб війна припинилась до кінця цього року. Допомоги прошу, вищі сили, дайте нам сил перемогти ворога, знищити, і щоб росіяни відчепились від нас раз і назавжди. Перешкод більше нема. Буде так і так є. Тобто такий розклад, бачите, що вийшло, то сказала. Ось, хотілося б, звісно, щоб військові дії припинились і про це домовляться, але буде порушено. Дай Боже, щоб цей розклад спрацював, що воно перекрилось, щоб воно перекрилось. Наші думки, вони також на тонкому плані впливають на події. Коли на тонкому плані події змінюються, то і на фізичному плані це також змінюється. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.